Вітаю, шановні семикласники і семикласниці у нашому віртуальному класі. Сьогодні урок української мови проведу з вами я, Іванова Інна Іванівна, учитель української мови та літератури Одеського ліцею «Надія». Тема нашого уроку – підсумковий урок службові частини мови. Мета уроку – повторити, систематизувати та узагальнити вивчений матеріал про службові частини мови, удосконалення вмінь та навичок визначати службові частини мови та їхні ознаки, розвитку творчих умінь, використання службових частин мови у власних висловлюваннях, збагачення словникового запасу, розвитку орфографічної пильності, комунікативних навичок, виховувати любов до мови, до природи рідної землі. Наш пропоную почати з інтелектуальної розминки. Запишіть, будь ласка, текст, визначте службові частини мови. Українська мова – генетичний код нашої нації. Не може бути вільною та самостійною країна, яка не має державної мови. Не може бути вільною людина, яка не володіє державною мовою. В Україні українська мова функціонує як національна мова держави. Нею розмовляють ті, хто любить свою вітчизну, хто не уявляє себе без причетності до свого волелюбного народу. Для зручності натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. У реченні не може бути вільною та самостійною країна, яка не має державної мови. Службовими частинами мови є частки «не», сполучник «та». У реченні не може бути вільною людина, яка не володіє державною мовою. Службовими частинами мови є частки «не». У реченні в Україні українська мова функціонує як національна мова держави, нею розмовляють ті, хто любить свою вітчизну, хто не уявляє себе без причетності до свого волелюбного народу. Службовими частинами мови є прийменник «в», сполучник «як», частка «не», прийменник «без», прийменник «до».
Отже, до службових частин мови належать прийменник, сполучник, частка. Перед вами кластер, але зверніть увагу, що не вистачає повних визначень кожної із службових частин мови. Ваше завдання – відновіть, будь ласка, що означає прийменник, що означає сполучник і що означає частка. Давайте перевіримо, чи впорались ви із завданням. Отже, прийменник виражає граматичну залежність слова від слова. Сполучник сполучає однорідні члени речення та частини складного речення. Частка надає слову чи реченню окремих відтінків, служить для утворення нових граматичних форм. Для закріплення отриманих знань пропоную вам виконати певні завдання. Перша гра лото. Перед вами три картки, в кожній записано речення. На місці пропущених букв треба вставити слово, яке є на фішках, відповідно до змісту речення. Запишіть відтворені речення. Для зручності натисніть на паузу. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. На першій картці речення «Защебече соловейко у лузі на калині». Друге речення «Полетіла, мов на крилах, серед степу сіла». І третє речення «Плавай, плавай, лебедонька, по синьому морю». Я впевнена, що всі ви впоралися із завданням. І слова, які треба було вставити, є службовою частиною мови прийменник. А зараз пропоную вам створити власну галерею порад. Перед вами плакати, які пов'язані однією темою. Тема екології, збереження рідної землі. Будь ласка, розгляньте уважно кожен із плакатів і запишіть декілька порад для своїх друзів, для своїх близьких щодо збереження природи, але обов'язково при створенні поради ви повинні використати службові частини мови.
Що галерея порад у нас поповнилась прекрасними порадами, які обов'язково будете використовувати в своєму повсякденному житті. А зараз пропоную вам виконати завдання, називається воно «Гра «Впізнай мене». Вам треба записати речення і знайти, яка частина мови поєднує однорідні члени речення. Я вам нагадаю, що однорідні члени речення – це члени речення, які відповідають на одне і те ж питання, належать до одного слова і виконують одну синтаксичну роль. Отже, природа – це вічне життя, становлення і рух. Природа не визнає жартів, вона завжди правдива, завжди серйозна, завжди сувора. Вона завжди права. Помилки ж і омани виходять від людей. Природа – це найкраща з книг, написана на особливій мові. Живи у злагоді з природою. Будь ласка, запишіть речення і знайдіть речення, в яких є частина мови, яка об'єднує однорідні члени речення. Для зручності натисніть на паузу. Давайте перевіримо. Природа – це вічне життя, становлення і рух. Саме у цьому реченні є однорідні члени речення, які поєднані <clears throat> і. У другому реченні природа не визнає жартів, вона завжди правдива, завжди серйозна, завжди сувора, вона завжди права. Помилки ж і омани виходять від людей. У цьому реченні однорідні члени речення, помилки і омани поєднані і. В останньому реченні однорідних членів речення немає. І, звичайно, ви вже знаєте, що саме сполучник поєднує однорідні члени речення. Але окрім однорідних членів речення, сполучник поєднує ще і частини складного речення. Пропоную провести орфографічну хвилинку. Запишіть, будь ласка, речення, розкриваючи дужки. Слово рідне, мабуть, не було жодного видатного письменника, який би не висловив любові до рідної мови і своєї тривоги за її долю, який би не поклав на неї найбільших надій, бо долю свого народу в майбутньому бачив невідривною від долі рідної мови. Люби свою мову, плекай її, дбай по неї, не засмучуй її. Будь ласка, запишіть речення і розкрийте дужки.
Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. Отже, слово рідне. Мабуть, не було жодного видатного письменника, який би не висловив любові до рідної мови й своєї тривоги за її долю, який би не поклав на неї найбільших надій, бо долю свого народу в майбутньому бачив невідривною від долі рідної мови. Люби свою мову, плекай її, дбай по неї, не засмучуй її. Якщо ви були уважними, то ви побачили, що майже всі слова об'єднані одною темою – правопис «не» з дієсловами. А ви пам'ятаєте, що «не» з дієсловами завжди пишеться окремо, за винятком, коли без «не» не вживається і не входить до префікса «недо», який означає незавершену дію. Але звернімо увагу на слово «невідривною», яке пишеться із часткою «не» разом, тому що можна замінити синонімом «єдиною». Отже, «не» пишемо разом, коли можемо замінити синонімом. А зараз я пропоную вам заповнити кошики видом службових частин мови. Ви пам'ятаєте, що кожна із службових частин мови поділяється на певні види або групи. Отже, перед вами три кошики – прийменник, сполучник і частка. Заповніть кожен кошик видом відповідної частини мови. Давайте перевіримо. Отже, прийменники бувають похідні, непохідні, прості, складні, складені. Сполучники бувають похідні, непохідні, прості, складні, складені, сурядні і підрядні. А частки бувають формотворчі, словотворчі, заперечні і модальні. Отже, сьогодні з вами на уроці ми повторили службові частини мови – прийменник, сполучник і частка. Кожна із службових частин мови виконує певну функцію у реченні.
І я пропоную зараз ось такий цікавий рюкзачок вражень заповнити своїми враженнями від уроку. Отже, що для тебе сьогодні вдалося складним? Як ти зможеш використати у житті сьогоднішній урок? Поясни, чому цю тему потрібно вивчати, що сьогодні тобі найкраще вдалося, про що ти хочеш дізнатися більше. Розфарбуйте, будь ласка, рюкзачок відповідно до свого настрою. Як бачите, у вас навіть питання записані різними кольорами. Я сподіваюся, що урок вам сподобався. Бажаю вам всього найкращого. До побачення! За увагу!